Нехай буде така формація. Якщо король програє, то всі решта теж. Добре. Така стратегія. Шахи з жуками.
Ready? Here we go!
Так, кожного свої здібності. А тепер спершу цей перевертаємо, або давайте відразу з прикольчика вам. Сюди, wait. Переходимо. Ось би вийшло. Оба, така тактика. Викинули. Ну, якби там мій не стояв, то би просто перекинув би і перевернув сюди. Тактика. Так, тактика.